Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону скерувала до Ратнівського районного суду обвинувальний акт у справі щодо вбивства двох військовослужбовців 100-ї Волинської бригади територіальної оборони. Йдеться про батька та сина 48 та 26 років. За версією слідства, їх вбив їхній товариш по службі. Згідно з інформацією слідства, молодший сержант у стані алкогольного сп'яніння увійшов до приміщення бліндажа, де ночували військовослужбовці, та здійснив із ручного кулемета майже десяток пострілів у одного солдата та ще кілька у іншого. На прохання прокоментувати Суспільному суть обвинувачення прокурор Олег Філончук відреагував так.
Стан мій здоров'я сьогодні не дозволяє. Чуєте, який в мене голос?
Ви скажіть просто, в чому обвинувачується?
Повідомити я зараз нічого не можу.
Що ми кажемо, що відмовляємо? Сьогодні мало відбутися підготовче засідання у справі. Суддя Василь Лях оголосив про самовідвід, оскільки, за його словами, є конфлікт інтересів. Його зять, адвокат, брав участь у слідчих діях 16 січня після того, як сталося це вбивство. Справу мала розглядати колегія суддів, як сказав суддя-спікер Василь Лях, в суді недостатньо суддів, щоб зробити перерозподіл.
Недостатньо суддів, щоб утворити новий правомочний склад суду. Тому мною підписано подання для визначення підсудності.
Суспільне намагалося поспілкуватися із обвинуваченим у цій справі. Його дружина та родичі заборонили робити це. Чи себе винним будете визнавати, чи ні?
Всі питання до адвоката.
Ну, так адвоката ж нема.
Ну то всі питання до адвоката.
Жінка, яка є мамою та дружиною загиблих військовослужбовців, про цю ситуацію розповіла таке.
Сьогодні 80 днів, як загинули мої рідні, чоловік і син. І сьогодні перший раз підійшла дружина вбивці і хотіла попросити мене вибачення. Я наполягаю на тому, що винний має сидіти, в нього має бути довічне ув'язнення. Все. Він забрав моїх найдорожчих. Він не мав цього права робити.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.